Google Диск – це сховище даних, яке належить компанії Google. Даний диск дозволяє користувачам зберігати свої дані на серверах у хмарі і ділитися ними з іншими користувачами в інтернеті. Щоб користуватися даним сервісом, вам необхідно мати обліковий запис Google. Як його створити, дивіться за посиланням вгорі відео або ж в описі до даного відео. Після того, як ви увійшли до свого облікового запису, вам необхідно натиснути кнопку Додатки Google та обрати Google Диск. Або ввести в адресний рядок drive крапка google крапка com. Ми перейшли до нашого диску. Розглянемо, які елементи нам доступні. Як бачимо, вікно сервісу поділено на дві частини. Зліва розташоване меню, справа вміст вашого диску. Розглянемо меню. Мій диск. Тут розміщені всі ваші файли, які ви створили або завантажили на даний Google Диск. Відкриті для мене. Тут розміщені файли, до яких вам надано доступ іншими користувачами. Останні. Відповідно, розміщуються останні відкриті вами файли із зірочкою. В даному розділі розміщені всі файли, які ви позначили зірочкою. Для цього необхідно натиснути правою клавішою мишки на файлі, який ми хочемо позначити, і обрати пункт «Позначити зірочкою». Як бачимо, файл додався до даного пункту меню. Кошик. Тут зберігаються видалені вами файли. Проте зверніть увагу, що у кошику файли віднедавна зберігаються протягом тридцяти днів з моменту видалення. Потім система автоматично видаляє їх остаточно. Сховище. В даному розділі відображаються також ваші файли. На даний момент в мене файлів на Google Диску немає. Під даним меню розміщено шкалу використання Google Диску. Наразі використано нуль байтів з п'ятнадцяти гігабайт. Є можливість збільшення даного простору. Але, як показує практика, даного місця має вистачити надовго. Варто звернути увагу, що створені вами документи на Google Диску даний простір не займають. Місце займає лише ваша електронна скринька, точніше файли, прикріплені до повідомлень, а також файли, завантажені вами з комп'ютера. Щоб зменшити займаний простір, ви можете офісні документи, завантажені з комп'ютера, зберігати через вбудовані сервіси Google, а саме документи, таблиці та презентації.
Пізніше в даному відео ми розглянемо, яким чином це можна зробити. Над меню є кнопка «Створити». Натиснувши її, у нас з'являється меню. На диску ми можемо створити папку, завантажити файл, завантажити папку. Зверніть увагу, що при завантаженні папки ієрархія папок зберігається така сама, яка була на комп'ютері. Зараз поглянемо, як це працює. Натискаємо кнопочку «Створити», обираємо пункт «Завантажити папку» та обираємо відповідну папку на нашому комп'ютері. Натискаємо кнопочку «Завантажити», погоджуємось і чекаємо, поки дана папка завантажиться на наш Google Диск. Файли завантажено, а тепер переглянемо результат. Відкриваємо папочку навчання на Google Диску. Відкриваємо папочку навчання у нас на комп'ютері. Як бачимо, всі папки та файли на Google Диску збережені так само, як і на комп'ютері. Тепер розглянемо, які документи можна створити засобами Google Диску. Це таблиці, документи, презентації, форми, Google малюнки, карти, Google сайти, Google Apps Script та Google Jamboard. Також можна підключити інші додатки. Відео по роботі з деякими з даних файлів ви можете знайти в списку, розміщеному вгорі відео або в описі до даного відео. Тепер завантажимо файл Microsoft Word та спробуємо його зберегти Google документом. Натискаємо кнопочку «Створити», «Завантажити файл», обираємо необхідний нам файл і натискаємо кнопочку «Відкрити». Як бачимо, файл на диску зайняв вісімнадцять мегабайт. Я спеціально додав до нього кілька нестиснутих зображень, щоб показати наочно, як можна оптимізувати простір вашого диску. Дивимось на шкалу використаного простору. Тут також зайнято вісімнадцять і чотири мегабайти. Тепер відкриємо наш документ за допомогою Google документів. Тепер нам необхідно даний документ зберегти Google документом. Для цього натискаємо Файл, Зберегти в Google документах.
Закриваємо дані файли і порівняємо. Як бачимо, навпроти Google документу в полі розмір файлу стоїть прочерк. Це означає, що даний документ не займає місця на вашому диску. Тепер давайте видалимо документ Microsoft Word з даного диску. Натискаємо Delete, відкриваємо кошик і натискаємо Очистити кошик. Видалити назавжди. Оновлюємо сторіночку. На нашому диску використано нуль байтів. Як бачимо, після наших маніпуляцій ми і документ завантажили, і зберегли вільне місце на диску. На Google Диску передбачено можливість надання спільного доступу як до папок, так і для окремих файлів. Для того, щоб надати спільний доступ, обираємо необхідний файл або папку та натискаємо на кнопку «Надати доступ». Зверніть увагу, що надаючи доступ на папку, ви також надаєте той самий доступ на всі папки та файли, розміщені в даній папці. Нам доступні кілька варіантів надання спільного доступу. Це надати спільний доступ за електронною скринькою та за посиланням. Вказавши електронну скриньку користувача, ви надаєте доступ лише йому. Є кілька режимів доступу, а саме, може переглядати, доступ надається лише на перегляд даного файлу чи папки, може коментувати. Користувач може залишати свої коментарі у файлі, до якого надано доступ, а також може редагувати. Відповідно, користувач може редагувати файл, до якого йому надано доступ, або впорядковувати і додавати файли до папки, до якої йому також надано доступ. Ставимо прапорець «Сповістити» і натискаємо кнопочку «Надіслати». У випадку, коли вам невідома електронна скринька користувача, нам допоможе другий варіант надання спільного доступу. Це доступ за посиланням. Обираємо пункт «Отримати посилання». Системою передбачено два варіанти використання посилання, а саме, обмежений доступ. Лише додані користувачі можуть переходити за цим посиланням. Мається на увазі лише ті користувачі, яких ви додали вручну, використовуючи електронну скриньку.
Або ж усі користувачі інтернету, які отримали посилання. Тобто всі користувачі, у кого буде дане посилання, зможуть використовувати даний файл чи папку. Таке посилання можна розмістити там, де вам потрібно. Або це буде сайт, або презентація чи документ і тому подібне. Системою також передбачено три варіанти використання даного посилання, а саме перегляд, коментування та редагування. Після вибору необхідних налаштувань доступу ми натискаємо кнопку «Копіювати посилання» та натискаємо кнопочку «Готово». Після цього на файлі або папці з'являється зображення чоловічка. Це значить, що до даного файлу або папки надано спільний доступ. Дане посилання скопійоване у нас до буферу обміну, і тепер ми можемо його розмістити будь-де, де нам необхідно. А зараз ми переглянемо, як працює спільний доступ. Користувачу на пошту прийшло повідомлення, що інший користувач надав йому доступ до папки навчання. Натискаємо кнопочку «Відкрити». Як бачимо, наша папка доступна даному користувачу. Розміщена дана папка в пункті «Відкриті для мене». Ми можемо дану папку додати на наш диск у вигляді ярлика. І можемо обрати, де саме ми хочемо розмістити цю папочку. Обираємо мій диск і натискаємо кнопочку «Додати ярлик». Тепер, щоб відкрити дану папку, нам не потрібно кожного разу відкривати пункт «Відкриті для мене». Достатньо лише відкрити наш диск і натиснути на ярлик. Переглянемо, які саме дозволи має користувач. Відкриваємо документ. Як бачимо, користувач може редагувати документ. Змінюємо налаштування на коментування. Обираємо налаштування доступу і змінюємо на «Може коментувати». Зберігаємо налаштування. Переглянемо, що користувач може робити після зміни доступу.
Він може пропонувати свої правки до даного документу, вносячи їх безпосередньо в документ, або ж залишити просто коментар. Ось виділяємо фрагмент тексту і що ми хочемо з ним зробити. Додаємо коментар і пишемо. Натискаємо «Додати коментар». Цей коментар прив'язується до даного словосполучення. Переглянемо, що бачить власник файлу. Як бачимо, коментар користувача, і ми можемо відповісти на даний коментар. Як бачимо, користувач також переглядає нашу відповідь. Тепер змінимо доступ до файлу на «Може переглядати». Натискаємо «Зберегти» і дивимось, що може робити наразі користувач. Як бачимо, у користувача до даного документу лише доступ на перегляд. Він може запитати права на редагування або ж завантажити даний документ. Зверніть увагу, що при зміні налаштувань посилання залишаються ті самі, змінюється лише режим доступу до документу. Тобто кожного разу не потрібно копіювати одне й те саме посилання і відправляти або змінювати його на сторінках ваших ресурсів. До речі, у кожного файлу, створеного засобами Google Диску, є історія версій. В історії показані всі зміни, а також користувачі, які дані зміни внесли. Щоб переглянути дану історію, необхідно натиснути «Файл», «Історія версій», Переглянути історію версій. В історії версій показані всі зміни, а також користувачі, які дані зміни внесли. Ми можемо переглядати версії даного файлу. Також ми можемо відновити попередню правку файлу. Для цього обираємо версію, яка нас влаштує, та натискаємо кнопку «Відновити цю версію». Ось, відновити цю версію. Натискаємо «Відновити». Як бачимо, в нас знову залишається порожній документ. До речі, зверніть увагу на те, що всі зміни на Google Диску зберігаються автоматично після кожної нашої дії. Наприклад, створимо документ.
Як бачимо, щойно змінено і вже є помітка «Збережено на диску». Закриваємо цей документ. Файли та папки на диску можна копіювати, видаляти, переносити, позначати зірочкою, завантажувати, а також виконувати пошук необхідних документів, завантажених на диск. Пошук на диску відбувається не лише за назвами, а також за текстом, розміщеним у файлах. Подивимося, як це працює. Друкуємо необхідне слово у формі пошуку. До речі, тут також можна використовувати розширений пошук. А саме за власником, місцеположенням, чи розміщений файл у кошику, із зірочкою, коли був змінений документ, назва документу, який містить слова, хто ще має доступ і подальші дії, пропозиції, завдання. Наразі нам достатньо виконати звичайний швидкий пошук. І натискаємо Enter. І ось у нас знайшло документ, в якому зустрічається слово Learning Apps. В даному відео я розглянув поширені варіанти використання Google Диску. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавих відео.